Хей-йоу, всім привіт, народ! З вами, як завжди, VENTERRO. Раді бачити кожного у вас на каналі. Сьогодні у нас особливе відео, де я покажу вам дещо цікаве. Тому сідайте зручніше, ставте лайки і дивіться відео до кінця, бо буде гаряче. А тепер найприємніше. У мене для вас є подарунок. Спеціально для всіх моїх підписників я отримав ексклюзивний промокод VENTERRO. Активувавши його, ви отримаєте п'ятдесят тисяч ігрової валюти, Nissan джі ті ар на п'ять годин, а також Diamond віп на три дні. Але є одна умова: щоб зібрати всі оці бонуси, потрібно відіграти п'ять годин у грі. Тому заходьте, грайте та насолоджуйтесь. І не забувайте ділитися своїми враженнями у коментарях. І звісно, підписка, лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А з вами був VENTERRO. Зустрінемось в грі. Всім гарного настрою і приємної гри на Ukraine G T A п'ять.
Нам пизда, мужики.
Значить так, шановні. Зараз прийняв опору льожа і починаємо віджиматися.
Так точно.
Давайте, починаємо.
<laughs> Хто там пиздів, що самий перший?
Час пішов.
п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Ох, сука, я вас побачив.
Це вже за снайпою стоїть. Кот, ти що ти вже здох, блядь?
Генерал не бачить, я можу полежати. Закрий рот, блядь.
Я не поняв, блядь.
Сука. Я тебе люблю.
Дозвольте прес покачати.
Ти що, забув, що в армії ініціатива наказуема?
Же, блядь. Ти, сука, блядь, руки болять нахуй.
<laughs> Це армія, синок.
Блядь, та я, сука, на К М Б так в реальному житті не хуярив. <laughs> Дозвольте постоять.
Не дозволено. Ще двадцять віджимань.
Слухаюсь.
Сука, мені це нравится.
Значить так, віджимаємося доти, доки Легіон не проснеться і не подумає, що він десь тут вдома.
Бля. Сука, хорош ссать уже, блядь. Ебаный японец. Я давно знав, що він підар.
Що й слава, пацани. Легіон ще досі стоїть, давайте.
Та ще, ще чуть-чуть і вже буде лежать нахуй.
Я можу зробити, щоб він ліг.
Ще, блядь, чуть-чуть.
Я сам покладу. Він там що, срать, блядь, пішов, чи що?
Ебать.
Ну, якщо він не встане і він опиниться в лікарні, ви маєте буде тут до дванадцятої години сидіти.
Єбать.
Блядь, може я його нахуй приріжу десь і викину. Ну, блядь, так більше буде. <laughs> Більш логічно є.
Поки Легіон не стане на ноги, і нічого давати поки не буду. Віджимаємося доти, доки Легіон не попісяє, блядь.
Сука, блядь.
А, а він ще досі пішов стять хуйло, блядь? Та ну не гоните, блядь. Йому пізда нахуй.
Аллилуйя. Качаем пресс, мужики, давай. Да. Ну куда ты, блядь?
Охуеть. Товариш генерал, я казав, що я слабенький, <laughs> нахуй, що мене
Пробуй забирай.
сильно гонять нельзя, можу коні двинуть.
Що ти розлігся?
Я не роздігся, я питаюсь щось зробити.
Та давай качай, блядь.
Блядь, я що шнурок з'їв той Легіон, чи що, я не розумію, блядь.
Ух, блядь.
Може він там, блядь, лисого ганяє, сука.
Я, блядь, сука, хуйней занимаюсь, бо він пішов, блядь, постять не може. У нього там що, сука, затори якісь чи що? Як, блядь, він, сука, підписаний ще раз?
Самурай Легіон.
Сука, де воно, блядь? Йому мамка пизди дала за те, що він, сука, уроки не зробив, навірно, опять.
Йому двадцять чотири, які уроки.
Я, я поки він попісяє, то я устюся, я отвечаю.
Від сміху?
Не, блядь, я сядь хочу.
Я від сміху скоріше.
Я просто хочу почути, як йому пизди зараз будуть давати, ну реально. Такі каточки в КС-ку були просто божественні. Просто нахуй. Типи вище, більше, ніж на п'ять раундів нас не забирали.
Серйозно? І там є локація туалет?
Ні, там локації туалет нема, на жаль.
Ні-ні, я короче.
Сука, це новий мем буде.
Там, походу, би, там би, походу, постійно сидів би самурай Легіон, блядь, постійно би там чисто якогось криси, блядь.
Я, блядь, нахуй. В
А до речі, хочете?
Чисто, чисто, знаєш, уявіть свою локацію.
шоці від нього.
Туалет, відкриваєш такі двері, там сидить такий самурай, такий hello, блядь, і, і блядь.
Я її купив, блядь, і продав потім школьнику за лям, блядь.
О!
Щоб ти понімав, я йому кажу, що там, типу...
Гляньте, хто вернувся.
Я вернувся.
Йобана в рот, блядь, я тебе ще, сука, виїбу.
Нахуй.
А тепер так, всі встали, всі встали.
Чуєш?
Блять.
Чуєш ти холуша японська, блядь, ти мене щас підеш парашу драїть язиком, блядь.
Не, реально заїбав. Де ти нахуй проїбався? Ти ж, сука, сказав, що ти нахуй на п'ять минут.
Що ти там, блядь, сосав чи що?
Я не казав, що на п'ять минут, я казав, пішов я.
Ти на п'ятнадцять ушов, блядь.
Пішов постяти, блядь. Ти що, сука, їбанутий нахуй.
Хто тобі сказав, що я сядь пішов?
Сосать, блядь.
Так. Всі встали. Та йобаний в рот, блядь.
Блять, понабирали дебілю по вайберу.
Це пиздец.
Е, Значить так, тепер зараз всі стоять, Самурай Легіон віджимається.
Об'явлення. Так. О! <laughs>
Сука, це рай, нахуй, а не армія.
Пане генерал, дозвольте, я постою над ним.
А, в- а тепер так, а ви кругом нього бігаєте.
Охуєнно, блядь.
Буду охранять. Дивись, бо твоя срака на моєму прицелі.
Щось я дивлюсь, сюди не бігає, да?
Знаєте, як називається ця вправа, мужики?
Як?
Ця вправа називається вертольотик. Оце ідеш нахуй в строю.
І вертольотик — це коли ти опорений стоїш, блядь. Ну що ми стоїмо, блядь?
Бистро треба.
Пішли.
Бистро треба ставити, коли шка- скарби шукаєш.
Куди?
Скарби де в туалеті.
Ну да.
Я бачу, генерал хорошо заробляє.
Значить так, зараз.
На майбахі їздить.
Блядь. Це хуйня повна. Щас пізда нам буде, я поняв.
Сейчас мы будем тупо пробігати.
Підходьте до мене, хлопці.
Пізда нам, пацани.
А що ти думаєш, біг з препятствием?
Ми будемо бігти за машиною.
Да, ебать.
Значить так, е, я
Або перед.
Будем кеглями.
даю вам, я даю вам фору одну хвилину. Ваша задача зараз почати бігти прямо зараз.
Біжу, мужики, блядь. Чи то тільки под стеночкой біжить, под стенкой, сука, біжить.
Я даю вам фору одну хвилину, пацани, давайте.
Вообще похуй, куди бігти, чи іменно по кишки?
Поки всі.
По кишке, по кишке.
Пизда мені.
Так, мужики, по стеночке бежим.
Так, поки генерал не бачить, я в'їбу, блядь, сто грам. Сука, похмелье, штука хуйова.
Сука, поделись.
Та пошел ти нахуй.
Поделись, блядь.
Я
Вибігайте,
Нихуя.
последнє випив.
вибігайте зараз направо, чуєте, направо бігайте.
Ні, суто поки всі. Погнали, пацани.
Не, так подожди, блядь, я, значит, на машину, на семью, блядь, хабачу. Цены, блядь, пытаюсь нормально выбить, а ты кажешь, пошел нахуй, даже не поделишься ста граммами? Я тебя понял, блядь.
Вам пизда. Блядь, це мені пизда.
Бежим, бежим. Саме лучше, що в мене було.
Е, яке порядкове звання рахується вже старшоофіцерським званням?
З п'ятого, типу, якщо так считати.
Ні-ні-ні, планшет закрийте, закрийте планшет. Закрийте.
Пане генерал, відверніться на минутку.
А що тут не так?
Нас, кстати, так само робили, якщо по чесноку.
З дев'ятого?
На...
Ви, допустим, на рівні моря.
Угу.
Сука, я розвернувся, ви, походу, на танку сидите, да?
Ні.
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 Ну ви що, ми ж, ми ж не дурні, ви що, ну.
Не.
Як, як ми можемо бути на танку? Ми в ньому?
Скотина, блядь.
Це реально як в армії, нахуй. Це охуєнно, мужик.
Як малі діти, блядь.
Тихо, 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 тихо.
Ну позрізали, курва мать, блядь, звідти, блядь.
Треба сміло.
Зараз догани повидаю.
Треба сміло начати.
Мужики, ви ж розумієте, що догани получають всі.
Єбать.
Грузимося.
За одного. Пане генерал, а у нас танки, типу, з іскусственним інтелектом там чи що, чи у нього там якась програматика йде? Ну, бо щось у нього там...
Що ти маєш на увазі?
Дуло крут.
Ну, ствол просто у нього там вверх-вниз іде, да, дуло, ну щось.
Чекай, хто мене це запитав питання?
Ой, блядь.
<laughs> Стосовно танку і штучного інтелекту.
Яке іменно?
Блядь.
Підніміться.
А, так це, блядь, Дімасік Легіон.
Той, хто це сказав, підніміться, блядь.
Це Дімасік, нахуй.
Я, сер.
<laughs>
Сер. Дозвольте віджиматися далі.
Ні, брат, тобі пізда.
Приходь зі мною. Інші віджимаються.
Так точно, сер.
Єбать, ні, та це хуйня повна, тобі пізда, братуха, я тобі нахуй удачі желаю.
Так, ставай над рівнем е, дула.
Спасибо.
Єбать, я це хочу бачити, я цю хуйню хочу бачити.
Я це хочу записать, подожди. Все, запись пошла.
Чекай, я трохи ближче стану.
Пане генерал, ну не надо.
Я трохи ближче стану.
Блин.
Поебалу, сука. Ще раз нахуй лежать. Говна, сука, кусок, куда побіг? Вертайся.
Мужики, я тяну время, мужики, линяйте.
Тобі пізда.
Не надо.
Блядь, стань, лучше стань, я тобі отвечаю.
Е,
Бо зараз в тебе полетить.
Лучше б дуло поебало, чем, блядь, снарядом в жопу. Я тобі, блядь, кажу. Ой, басосіні, нахуй.
Так, ближче до строю стань.
Що?
Ви бачили, як він улетів?
Бля, мужики. Сука. Щоб зараз, сука, танк їхав пів одинадцятої ночі по кишки. Мені ж це в кошмарах буде сниться.
А ти, а ти голодний, даже сухпайок не дають.
Я просто інженер.
Для ефектності.
Мужики, а ви де?
Ми по кишки біжимо перед танком.
Блядь, мені походу пізда, да? Я, если переїду, генералів там буде, ну...
Да.
Дивись,
Я їбав.
Він за нами їде.
якщо я тебе зараз не побачу на ка пе пе один, ой, на ка пе пе два, ти мене будеш особисто бігати так само. Ну, ти перший круг, а хлопці твої другий круг. <clears throat>
Чуєте, мужики, я все понимаю, а чого ж ви не сказали, що генерал тут?
Так він все время тут.
Спецзв'язку. Да? Єбать.
А, ще я тобі скажу, це все попаде на ролики, на YouTube вийде.
Ми вже біля пожарки.
Біжим далі в кишку.
<clears throat> Ви охуєнні.
Блять.
Ми знаємо.
А ви, якби було кома... якби ви були командою, ви б бігли, почекали би на нього. Але нічого, але нічого, продовжуємо
Дурні, блядь.
Ну, так, пане генерал, тут палка о двох концах.
бігти, якщо продовжуєте.
Якщо ми будемо стоять бездельничать, ви скажете, що ми бездельничаємо. Якщо ми будемо біжати, ви скажете, що ми не команда.
Так отжиматися можна.
Ні, так а хто давав команду отжиматися?
Нормально.
Якщо Сопрано зараз, зараз знову розвернеться назад і буде стояти як статуя, будете три рази бігти.
Я б його нахуй застрелив просто, та й все. Ну це, блядь, самий, сука, оптимальний варіант на даний момент, я вам отвечаю.
Генерал, дозвольте достать снайперку, його пристрелить просто. <laughs> Хай от'їде в больку.
Відмовлено.
А, а якісь вообще, от, ну, если ми пройдемо повністю все К М Б, нам в кінці що, щось може дадуть там?
Снаряд дали.
Ну,
Е, максимум, максимум
В рот.
інтересненьке.
піздюліну.
Заебись, на більше я й не розчитував.
<laughs> І, і догану зверху, і догану зверху.
Сука, це лучше нахуй.
Догану на двісті тисяч. О.
Та, ой, не, боюсь, боюсь, пане генерал, ви що, у вас таке дуло велике.
Ох ти зря це сказав.
Сука, дебіл.
Мене...
Ти пізда.
Чуєте, мужики, на всякий... Блін, пане генерал, не надо. Не надо. Чуєте, мужики, на всякий случай поставте собі в сраку броньовану пластину.
Ой, блядь. Я так дохуя ще не бігав в G T A, я вам отвечаю.
Чувствую, зараз ми будемо бігати так до, до рестарта.
<laughs>
Ух.
Так, мужики, поки генерала нема, можна сматуватися.
М?
Та ні, не страдай хуйньою. Ні, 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 мужики, не страдайте, давайте постоїмо вже, блядь.
Не, мужики, я серйозно.
Ну, нас і так, нам і так показали, що хто тут бос, нахуй, понімаєте, ну.
Я зараз снаряд туди залетить.
Нам, нам більше рипатись не надо, понімаєте? Ну, наші косяки.
Мужики, завтра розкажете, що там було.
Чш. Тихо, тихо.
Так, хлопці, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Прийшов курс молодого бійця.
Едуард, перепрошую.
Хтось хоче ще такі приключення?
Едуард, перепрошую, переб'ю. Так, пацани, тап анімації, армія, військове вітання.
На. Ти.
<laughs>
Час сонце.
Ход, блять.
Та подожди, дай роздуплюсь, блядь. Опа, сюди нахуй.
Ну. От так і завершилась дана частина життя генерала в Америці на Ukraine G T A п'ять. Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. Сподіваюсь, воно тобі сподобалось і подарувало хороші емоції. Не забудь поставити лайк, якщо відео було цікавим, та підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео, яскравих моментів, пригод і драйву. До зустрічі в нових випусках.